Сьогодні ми прийшли до нашого президента Петра Порошенка, якого ми голосували, якого ми обирали в першому турі, з одним проханням: втрутитись в ситуацію з банком «Форум», не допустити його ліквідації і дати відповідні доручення, щоб вернути ситуацію за стіл переговорів, вернути ситуацію для того, щоб знайти можливість відновити роботу банку, зберегти кошти заощадження фізичних осіб, а також кошти юридичних осіб і зберегти кошти державі. Тому що держава в особі фонду гарантування вкладів фізичних осіб має виплатити близько 3 мільярдів гривень в межах гарантованої суми. Це ті гроші, які могли би сьогодні піти на соціальне забезпечення, могли би піти на підтримку нашої армії, але ці гроші держава через рішення цього ж фонду має віддати вкладникам. У нас є приватний інвестор, який не відмовляється від своїх обіцянок, який не відмовляється від даних зобов'язань, який хоче врятувати банк «Форум», але немає волі і немає рішення посадовців. Фонд гарантування вкладів 27 травня відмовив приватному інвестору у створенні перехідного банку і в придбанні його відповідно до закону про систему гарантування вкладів фізичних осіб. Після того неодноразово ми збиралися з Національним банком, з фондом гарантування. Була навіть надія, що російський Альфа-банк, він викупить по зобов'язання активи і пасиви вкладників банку «Форум». Проте понад 10 днів Альфа-банк фактично тягнули ситуацію, давали одну суму, іншу і кінцево відмовились. 19 червня на 16 червня Національний банк України і Фонд гарантування прийняли рішення про ліквідацію банку «Форум». В п'ятницю вкладники 20 червня, вкладники та клієнти банку «Форум» прийшли до новопризначеної голови Нацбанку Валерії Гонтаревої з одним проханням. Вислухайте нас, дайте нам 10 хвилин пояснити ситуацію, не все втрачено. Будь ласка, ви маєте сьогодні повноваження, ви маєте повноваження призупинити рішення про ліквідацію. Давайте сядемо за стіл переговорів, давайте будемо намагатися знайти вихід з складної ситуації, що склалася. Проте, з невідомих нам причин пані Гонтарева, яка вийшла до вкладників, вона сказала буквально 2 хвилини. Банк «Форум» ліквідований минулим керівництвом Національного банку, для неї такого банку не існує, їх з нами говорити нема про що. Але банк «Форум» – це не просто 10 чоловік чи якась там невідома контора. Банк «Форум» – це понад 130 тисяч вкладників фізичних осіб, це 100 тисяч вкладників юридичних осіб. Банк «Форум» на початок цього року входив в п'ятірку банків з найбільшим депозитним портфелем. Це понад 5,2 мільярди гривень. І як можна сказати, що нас не існує? Ми прийшли сьогодні сказати, ми існуємо, ми теж хочемо жити по-новому. Пан президент, який йшов на вибори своєю передвиборною програмою «Жити по-новому, жити безбідно, жити чесно», ми сподіваємося, що ця програма не залишиться на папері, а що дійсно вона буде реалізована і втілена в життя. І вкладники, ми сьогодні прийшли сказати президенту, що вкладники банку «Форум» теж хочуть жити по-новому.
Але ж вкладники ж нічого тоді не втрачають. Фонд гарантування вкладів їм все виплатить.
Фонд гарантування вкладів виплачує Навіть не менше половини тих депозитів, які на сьогодні, ну, чуть трохи більше половини депозитів, яких були у фізичних осіб. Але валютні збереження, які сьогодні становлять понад 60% депозитного портфеля, будуть виплачуватися по курсу 9,47, це на 13 березня. Сьогодні курс 12. Тобто людина, пенсіонер, яка збирала на пенсію, на похорон, на лікування і мала там навіть 5 тисяч доларів, вона втрачає понад 30% від цієї суми тільки на курсовій різниці. Плюс багато людей, які збирали на квартири, які збирали якісь на поліпшення умов свого існування, на освіту своїх дітей, вони по яких понад 200 тисяч гривень, вони теж втрачають ці кошти.
Інвестор, що за інвестор?
Інвестор пан Новінський, який володів банком «Форум» до 14 березня, він неодноразово зустрічався з ініціативною групою. Він приходив на наші акції, на наші мітинги. Він сказав, він несе відповідальність за кожну гривню, яка принесена вкладниками в банк «Форум». Ми не відкидаємо політичного чиннику в тому, що 13 березня було прийнято рішення про ліквідацію банку «Форум». Ми не відкидаємо того, що після подій Майдану, після того, що пан Новінський, який був у Верховній Раді, який був партнером Рената Ахметова, що це було прийнято якесь політичне рішення. Ми не знаємо цього, але ми цього не відкидаємо. Проте пан Новінський хоче зберегти банк «Форум». Він хоче відновити його діяльність і забезпечити збереження вкладів фізичних і юридичних осіб. Він перерахував 50 мільйонів доларів ще понад місяць тому в Нацбанк. Він виконав всі умови, які йому поставив фонд, але фонд відмовив йому. Нам неодноразово обіцяли, що якщо не буде приватний інвестор, буде держава, буде Укргазбанк, були прийняті рішення, але в кінцевому випадку ми залишили розбитого корита, нам відмовили всі, і сьогодні ми просимо у президента тільки одного. Ми розуміємо складність ситуації в країні. Ми розуміємо, що, може, немає часу вникати всі деталі, хоча він був головою Ради Нацбанку, але він може і має повноваження дати відповідні доручення Національному банку, Фонду гарантування вкладів фізичних осіб, призупинити рішення про ліквідацію, повернутися до формату переговорів. Не все втрачено. Є можливість збереження коштів, заощаджень фізичних осіб, коштів юридичних осіб і поновлення довіри до банківської системи. Це наше головне. Да.